Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні я вам зроблю маленький обзор, яку краще рибу жарити. Взяли ми такі о півтора кілограмові щучки. Взяли ми тільки, тільки за того, що була гарна ціна, недорого. В загальному щуку купляйте до кілограма. Вона буде солодка і без костомах. Чим більша щука, тим вона сухіша і тим більше буде в неї костомашок. Короп. Не беріть маленьких коропів. Короп вкусний від трьох кілограмів і вище. Чим більший короп, тим вкусніший. Малий короп не смачний, в ньому дуже багато костомашок. Судак. Судак вкусний, що маленький, що великий, нема різниці. Окунь вкусний, що маленький, що великий, немає різниці. Карась. Карась тільки маленький. Як в нас в народі кажуть, до ладоньки. Далі він теж не дуже добрий. Не купляйтесь на це, що, вона, що він там здоровий, красивий, не треба. Лучше менше візьміть, довше почистіть і пограйтесь. Далі. При виборі риби. Якщо риба без води продається, завжди провіряйте зябра. Бачите, от у нас риба ще жива, щука, нам тільки привезли з ставка. Вони такі аж темно-бордові. Бажано рибу без води не купляти, щоб ви бачили, що де робиться. Рибка має бути жива, з водичкою, щоб плавати. Ніколи не беріть, якщо вам впихають неживу рибу. А так, в загальному, купляйте рибу в провірених продавців, тому що ставки є різні. Є ставки, які, е, як кажуть в народі, смердять намулою, але в загальному, якщо риба е, хижак, то вона в намулі не купається. Це особо чути карась, короп, от такі риби, що кормляться. Тому, якщо вам було корисна ця інформація, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. А ми будемо готувати смачний обід ось таких красавочок.